Ми зараз чуємо дуже багато сумнівів про те, що благодатний вогонь – це є е, таке послання, чудесне послання Бога, нагорода за нашу віру, яке свідчить про те, що Христос воскрес. І з вуст навіть ієрархів церкви ми чуємо таку невпевненість. Говорять, що це просто обряд світла, що це світло, а на самій справі нібито запалюються свічки в кувуклі штучно. Так от, що я хотів би нагадати. Десь у дві тисячі шостому році я був на прийомі у патріарха Іринея разом з групою нашої київської і задавав питання: розкажіть, будь ласка, як ви приймаєте благодатний вогонь на гробі Господньому? Патріарх Іриней, він коли вчився в Санкт-Петербурзі, в академії там вчився, він зараз він володіє, володів покійний патріарх, володів, володіє російською мовою, і російською мовою він розказував, як він ходить в кувуклю, як він молиться, як дійсно з'являється куля, вогняна куля, і він в цю кулю вставляє свічки. Я декілька разів був в Єрусалимі, і тоді, ще в дві тисячі шостому-дві тисячі сьомому році, відвідував патріарха і знов і знов, і знов задавав ті самі питання. Як ви приймаєте благодатний вогонь? І ось він розказував, що а цього року, каже, як у бісер вогонь був розсипаний по плиті, де лежало тіло Ісуса Христа. І він руками збирав цей вогняний бісер і е, таким чином брав в руки вогонь і запалював свічки. Це я чув з вуст патріарха Іринея. Я двічі відвідував благодатний вогонь і пам'ятаю, у дві тисячі десятому році ми з групою вдалося нам війти в храм, і була така прихожанка Ніна, нині вже покійна. Вона дуже була слабенька, і її затіснили аж під стінку. Вона не бачила ні кувуклі, ні патріарха, який входив. Вона просто тримала свічки в руках. І тут на моїх очах, в неї в руках оці тридцять три свічки запалали. Вона почала трусити рукою, аж злякалася, і люди почали запалювати від неї свічки. Це, що стосується е, Ніни покійної. Але в нашому храмі є ще прихожанка Людмила, яка вже їздила без мене на благодатний вогонь. І в неї також в руках загорілися свічки, про що вона посеред храму розповідає, і навіть подарувала мені ці тридцять три свічки. Я думаю, що я міг би зробити з нею також інтерв'ю, щоб всі чули, як у простих людей, можливо, і зневажених, смиренних людей, які вважають себе самими недостойними в цьому храмі, у них їм Господь являє таке чудо, запалюються в них свічки. І ще я бачив, як свічки загорілися у армянського ієрарха на третьому поверсі, коли він просто звісив свічки, ну, стояв і звісив руку з свічками з балкону, і тут у нього загорілися зразу свічки, саме тоді, коли загорілися свічки у патріарха Феофіла в Кувуклії.
І ще я був свідком одного чуда, також на гробі Господньому, коли патріарх зайшов в кувуклію і вже вогонь винесли. І тут над людьми по напрямку храму Воскресіння Христового з'явилася вогнена куля. Вона пролетіла над головами людей, війшла в відкриті царські врата храму Воскресіння Христового і вдарила в лампаду, і лампада запалилася. Є дуже багато свідчень. Одна наша прихожанка свідчить, що вона стояла під лампадами і мимоволі підняла голову і побачила, як всі лампади над нею загорілися. Тобто, дорогі брати і сестри, це ніяка фальсифікація, це, це дійсно божественне чудо, яке Господь нам являє. І хочу звернути вашу увагу, я, батюшка, на цю колону. Тут є колона. Було, було таке, що православних не пустили в храм православного патріарха. І Вірменська, здається, церква, вона оспарювала прийом благодатного вогню. І наш патріарх православний, він біля цієї колони схилив голову і дуже сумував, дуже сумував, що він не може війти в храм Гробу Господнього і прийняти благодатний вогонь. Так ось вдарила блискавка в колону, і з неї вийшов вогонь. І патріарх встромив цю колону свічки, і свічки в нього загорілися. А на вежі ось тут стояв мусульманин. Стояв мусульманин. Він воїн, ну, який охороняв гроб Господній. І кажуть, що він, коли це побачив, він плигнув з висоти. І оця бруківка стала під ним, як віск. І залишилися його сліди. І він увірував в Христа, почав Христа прославляти, теж почав кричати «Христос воскресе», але його за це, що він прийняв Христа, стратили. Ось можете подивитися, це храм, це вхід в храм Гробу Господнього. Це, до речі, оці сходи ведуть на Голгофу. І по цим сходам піднімалася Марія Єгипетська на Голгофу, щоб прикластися до животворящого Хреста. А оце колона.
Вернее, внутренне нежный, а у меня говорит, внешне
Христос воскресе!
Воистину воскресе, батюшка.